Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 425 задача. Її створив Йоганн Зеверс. Це латвійський шаховий композитор та доктор філософії. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють білі. Тура, слон, прохідний пішак. Але як зупинити чорного прохідного пішака? Чорні зараз проведуть ферзя. Білих є хід, щоб зробити нічию. Наприклад, грають білі А6. Чорні провели ферзя, далі тура d7, з темпом звільнили дорогу для білого пішака. Король Е3, А7. І це нічийна позиція, чорний ферзь проти тури, слона і дуже небезпечного білого пішака. Наприклад, чорні можуть зіграти ферзь H4, оголосити вічний шах, буде нічия. Повернемось на початок. Щоб виграти, білі мають зупинити чорного пішака. І правильний хід тура d7 шах. Чорного короля є багато ходів, давайте ці ходи розбирати. Наприклад, чорні грають король c2. Далі за білих виграє просто шокуючий хід тура d1. Білі ставлять туру під бій двох фігур. Біла тура зупинила чорного пішака. Але це хороший хід. Якщо чорні б'ють туру, провели ферзя, тоді є хід слона 4, лінійний удар, і чорні програють ферзя. Король d2, слон d1, король d1. Далі будуть пішакові перегони, і білий пішак він більш просунутий. Також всі позиції білі можуть зіграти король g3, хороший хід. Білі грають а6, вже йдуть ферзі, Е4, А7, Е3. Білі перші провели ферзя, чорні тільки грають Е2. І це теоретично виграшна позиція, ферзь проти пішака. Білі заженуть чорного короля перед пішаком, білий король дуже близько, білі тут виграють. Розглянемо наступний варіант. Чорні грають король c1. Зараз хід білих, подумайте. В білих тут є два хороші ходи. Можна зіграти тура g7 з ідеєю тура g1 зупинити пішака. Якщо чорні провели ферзя, тоді тура g1, зв'язування і чорні втратять ферзя. Інший хід, що виграє за білих, це слон h5, атакований пішак. Чорні провели ферзя, тоді тура d1 з подвійним ударом. Ферзь d1, слон d1, король d1 і білий пішак, він пішов у ферзі, білі виграють. Повернемось на початок, точніше до головного варіанту. Якщо чорні грають король c3, то білі виграють так само, як в головному варіанті. Головний варіант: чорні грають король Е3. Хід білих, подумайте.
Правильний хід – це тура d3. Білі жертвують туру. Звичайно, туру бити не можна, адже буде хід слон b5, лінійний удар, і білі поб'ють небезпечного чорного пішака. Білий пішак далі більш просунутий, білі виграють. Король у шах, куди йому грати? Якщо король f2, тоді тура d2. Зв'язали чорного пішака і білі віддадуть туру за нього. Якщо чорні грають король e4, тоді є шах слон c6. Все ж таки змушуємо чорних побити туру. Якщо король б'є, слон b5 з лінійним ударом і білі поб'ють чорного пішака. Якщо чорні грають король f4, точний хід тура f3. Виганяємо чорного короля від поля e3, і тоді є хід тура e3, білі зупинили чорного пішака, білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають король f4. Хід білих, знову подумайте. За білих правильно знову пожертвувати туру. Хід тура f3. Якщо король б'є туру, слон h5. Лінійний удар, але тепер з іншого флангу. Король f2, побили небезпечного чорного пішака, білі далі виграють. Кращий захист за чорних хід король e4. Далі слон c6, новий шах. Король d4, король знову на d4 і білі грають тура d3. Якщо король не б'є туру, відходить далі від поля e3, тоді буде хід тура e3, білі зупинили пішака. Головний варіант: чорні нарешті б'ють туру і, звичайно, хід слон b5 з лінійним ударом. Король d2, слон e2, побили небезпечного чорного пішака, король e2, а6. Білі раніше проведуть ферзя і білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Білі постійно оголошують шах чорному королю, щоб чорні не провели ферзя. Тура d7, король e3, тура d3, жертва тури. Туру бити чорні не хочуть. Король f4, тура f3, знову жертва тури і шах. Король e4, тепер шах слоном, король d4, тура d3, вкотре білі жертвують туру. Все ж таки чорні вже б'ють туру, тоді хід слон b5, лінійний удар і за королем небезпечний чорний пішак. Білі знищили небезпечного чорного пішака, білі грають а6, білі раніше проведуть ферзя і білі тут виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!